Кухонна мийка Kroner, розмір якої шістдесят три на п'ятдесят. Мийка сірого кольору виготовлена з нержавіючої сталі. Товщина каркасу три міліметри. Товщина чаші один міліметр. Мийка повністю обезшумлена. Має крило як з правої сторони, так і з лівої сторони. В комплект входить змішувач в колір мийки на холодну та гарячу воду, дозатор для рідкого мила, корзина для сушки посуду, сифон в колір мийки та всі шланги для підключення, кріплення. Ціна такої мийки чотири тисячі вісімсот двадцять гривень. Для замовлення пишіть, дзвоніть або переходіть за посиланням.